В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Крилощук вітаю вас. Від сьогодні і щопонеділка ми розповідатимемо вам про те, як з максимальною користю для себе розпорядитися власною землею. Ми познайомимо вас з успішними господарями своєї землі. Ви почуєте поради експертів і дізнаєтеся багато корисного про права та обов'язки власників та орендарів землі. А ще ми спробуємо дати відповіді на непрості життєві запитання, з якими щодня стикаються багато людей.
Моя земля, моя власність.
Земля – це багатство, але за однієї умови, якщо вмієш цим багатством правильно скористатись. Днями я мала нагоду поспілкуватись з жителькою села Новопіль Черняхівського району Житомирської області Вірою Михайлівною Рязанцевою. І вона розповіла мені, що упродовж багатьох років здає в оренду земельний пай, оскільки самотужки обробляти землю не в змозі. Але орендар здебільшого розплачується зерном, а інколи навіть взагалі нічого не віддає. А в нинішній скрутний час жінці хотілося б заробити бодай копійчину за рахунок здачі в оренду своєї землі.
Ми даємо просто даром. Мій пай 3 гектари. Я получаю всього 2,39, яко-небудь там овса, пшениці. Ніхто нам тільки грошей не дає. А хто б ще нічого не дав? Не терпи собі, да і все саме так.
Ось така життєва ситуація. Що робити, аби земля таки почала приносити достойні прибутки тим, хто нею володіє? Відповідь на це конкретне запитання моєї співрозмовниці і всіх, хто не хоче потрапити в халепу, здаючи свою землю в оренду, ви почуєте наприкінці цієї програми в рубриці «Зверніть увагу».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Усі ті можливості, які надає власна земля, успішно реалізує не один рік житель Яготина Київської області Володимир Литвиненко. Він власник землі, на якій збудував ферму для розведення кіз. Справи фермера швидко пішли вгору. Зараз продукція з молока кіз користується великою популярністю серед споживачів, які дбають про своє здоров'я, адже вона екологічно чиста та надзвичайно корисна, розповідає Володимир Литвиненко.
Спочатку було просто бажання мати гарне молоко. Думали брати чи корову, чи козу. Корову досить накладно, набагато їсть. Багато ж там проблем зі здоров'ям у корови. А кози практично не хворіють і проблем набагато менше з ними. Молоко нам сподобалось. Брали для себе. Потім побачили, що у нас тут є всі можливості, багато відходів з нашого городу і поруч багато трав різних. З кормами проблем особо нема. Тому стали покупати ще гарних кіз, щоб було більше молока і є можливість. Та і є клієнтура, різноманітність була, різні породи, ну краще буде і для здоров'я, і для молока. Коза їсть всякі лікарські трави, наприклад, крапиву, чистотіл. І ці ж трави лікарські для людини корисно навіть настойки різні робити. То для хворих дітей це Взагалі і дорослі хворі люди лікуються навіть від ракових хвороб.
Успішні господарі на своїй землі.
Стати успішним та ефективним господарем власної землі може кожен, але, як відомо, успіх будь-якої справи залежить від рівня знань людини, яка за неї береться, розповідає керівник спільного проєкту Державного комітету України з земельних ресурсів та Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру Сергій Кубах.
Сучасний землевласник на селі, він характеризується як молодий порівняно з іноземними землевласниками. Зрозуміло, що в сучасних умовах встановлення земельного законодавства йому важко орієнтуватись, тому якраз і запроваджено цикл програм, які дозволять землевласнику бути обізнаним в сучасних умовах і дозволять йому стати ефективним землевласником і зрозуміти, що бути на сьогоднішній день землевласником – це перевага, що він міг отримувати від цього переваги, прибутки у своїй діяльності.
Яка головна мета проєкту видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру? І які перспективи його подальшої реалізації? Запитуємо у Сергія Кубаха.
Проект був започаткований у 2004 році. Це проект спільний з Світовим банком, проект видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Його дві головних мети. Перша – завершення процесу видачі державних актів на право власності на землю взамін сертифікатів на право на земельну частку пай. І по-друге, це створення системи державного земельного кадастру. Поряд з цим впроваджуються заходи щодо створення умов для підготовки сучасних спеціалістів, включаючи підвищення кваліфікації працівників, які вже працюють в органах земельних ресурсів, і підвищення обізнаності громадян, в першу чергу селян, для того, щоб вони могли орієнтуватися в сучасних умовах становлення ринку землі. Дві головні мети, які досягаються в проєкті. По-перше, це суцільна зйомка території України. Це вперше у всій історії незалежності України. А на сьогоднішній день близько 480 тисяч квадратних кілометрів території вже знято. Це дозволить створити карти і визначити чітко межі земельних ділянок, які розташовуються на поверхні землі. По-друге, видано більше 500 тисяч державних актів взамін сертифікатів на право на земельну частку пай. Цим якраз ми і закінчуємо процес видачі державних актів взамін сертифікатів, з тим, щоб громадяни могли вступити в ринок землі. Це близько 98% власників сертифікатів, які стали власниками земельних ділянок.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Зверніть увагу.
Сьогоднішня тема рубрики «Зверніть увагу», а вона буде постійною в нашій програмі, це договір про оренду земельної ділянки. Чимало власників землі, не маючи можливості самостійно на ній господарювати, здають ділянку в оренду. Потім можуть виникати труднощі із орендарями, зокрема щодо розміру, форми та строків орендної плати, умов розірвання або поновлення договору оренди. Про те, на що саме слід звертати увагу орендодавцям, розповідає директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему України Олександр Краснолуцький.
Що стосується терміну договорів оренди землі, то він, звичайно, визначається між орендарем і орендодавцем. Найкраще це, як передбачено законом України про оренду земель, на термін ротації основної культури в сівозміні. Тобто для різних регіонів це може бути від 5 до 10 років. Це передбачено законодавством України, що орендодавець за погодженням з орендарем має право переглядати орендну ставку в залежності від того, наскільки індексується грошова оцінка земельної ділянки і так далі. Але це повинно бути тільки за взаємною згодою. Якщо ж немає цієї взаємної згоди, то може бути або розірвання договору, або вирішення цього питання можливо тільки в судовому порядку. Орендодавець, оскільки він є власником земельної ділянки, він повинен контролювати і захищати свої права, і він повинен в договорі прописувати, якою саме формою оплати повинен здійснювати з ним розрахунок орендар. Чи це повинна бути натуральна оплата зерном, іншими сільгоспродукцією, чи це повинні бути відробіткові послуги, тобто там виорати йому землю, ще якісь надати послуги, чи це повинна бути грошова сума. І відповідно вказувати конкретно, яка це повинна бути грошова сума. Громадянам необхідно звернути увагу, щоб вони передбачали такий пункт, як індексація. Тобто, якщо вони передбачать цей пункт, що кожен рік проводиться індексація, вони просто захистять себе від того, щоб не було, що вони здадуть на декілька років земельну ділянку в оренду, де відповідно інфляція і орендна плата буде відповідно не відповідати тому, який вони хотіли б отримати. Індексація, вона враховує в себе індекс інфляції. Кожен рік доводиться держстатистикою і, відповідно, селянин може взнати про цей індекс інфляції, який пішов, зокрема, на грошову оцінку землі. Це в наших територіальних органах Держкомзему можуть будь-яку сторону міняти договір оренди і передбачати якісь додаткові умови, пункти, які не передбачені типовим договором, але це повинно бути за взаємною згодою орендодавця і орендаря. Бажано завіряти нотаріально цю угоду, щоб цей договір носив юридичну силу.
Отже, зверніть увагу, оптимальний термін дії договору оренди землі до 10 років. В договорі має бути чітко зазначена форма орендної плати – натуральна або грошова. А щоб за рік-два на гривню, отриману від оренди, ви змогли б придбати стільки ж товарів, скільки й на сьогоднішню гривню, варто передбачити також індексацію орендної плати в залежності від рівня інфляції.
Моя земля, моя власність.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Її створено в рамках спільного проекту Державного комітету України з земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». У наступній програмі «Моя земля, моя власність» ми будемо з'ясовувати, які проблеми селян має розв'язати єдиний державний земельний кадастр. Слухайте нас у понеділок, 1 листопада о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.